Це на місяць мені, глянь.
На місяць.
На...
Клас. Так, ми по карті знайшли, де можна поїсти на шляху, бо ми не додому, ми далі їдемо ще, щоб не дуже дорого, бо по ресторанам не ходиш щодня. А знайшли з гарними відгуками. З іншого боку, мабуть, вхід. Фастфуд місцевий. Не зрозуміли меню, просили, показувала картинки прямо з Google Maps. Що ми замовили? Ми замовили ось ці чевапі, чевапі, small, чоловік велику. І pork grill, що мені цікаво. Він так гарно виглядає. Ну і попити. Oh my God.
Kada nemaju koga, tako moram A, kada nemaju koga?
Це бургери, щоб ви розуміли. А, діти в шоці. Так, це прям національний фастфуд. Щось новеньке сьогодні куштуємо. Так, ну що, нам принесли наші бургери хорватські. Сішка збирається знімати, бо що тут Тимурчик? Просто щоб ви розуміли. Це маленький. Це ми маленькі взяли. Чоловік великий каже, вже я щось не дуже речі взяв, ми побачили за сусідніми столиками.
Щось я нервую.
<laughs> Який буде великий.
Щось там Ого.
Так, давай.
Ого.
Маленький бургер. Ну, це так, щоб поїсти вже не хотілося.
Йо, пересете.
Це як хліб повний начинки. Поки ж начинку, що тут?
Це на місяць мені, глянь.
На місяць?
На місяць, глянь.
Ну, це правда. Ну, завернемо з собою, ми так вміємо.
Там що?
<laughs> Будемо два дні їсти.
Я не знаю, як це їсти.
Давай.
Ще і халепа.
Маленький бургер. Скільки він? шість євро, наче. Ну що?
Угу.
Клас.
Смачно.
Ще я не бачила, як тато лаваш цілий їсть. Це прикольно.
У мене, у мене голова менша, ніж цей бургер.
Всередині просто подивіться на цю кількість м'яса. Великий, по-моєму, сім євро коштує. Ну, це дешевше, ніж в ресторанах сильно.
Угу.
Огірок, соуси, кукурудза. Так, давайте що тут?
Там все є.
Тут в мене, по-моєму, не з чевапчичі. Зараз роз... А ось мій. Так, ні, це pork. Це pork. Щас, це чевапчичі зараз донесуть. Ми три чевапчичі брали, а це скуштувати. Тут просто шмати м'яса, як, я не знаю, пару шампурів шашлику. Ага.
Mm.
Що там, цибулька. Оце ми взяли скуштувати на всіх. Огірочок, цибуля. Я не знаю, як пахне тут дуже смачно при цьому, поняли? Окей.
Mm. Це смачно. Це смачно, але це на місяць. У нас є сніданок на завтра, у нас є на сьогодні вечеря. Більш не треба готувати.
Цього тижня нічого не купуємо, да? Клас.
Дуже добре. Думаю, посилання вам залишити з Google Maps. Ми по Google Maps просто шукали. Сім'я задоволена, наїдена.
Це просто бомбіня.
Це дуже смачно. І це дуже багато. Такого взагалі не бачила. Угу. Якщо вийде, я посилання вам залишу на Google, ми по Google шукали. Ми з чоловіком підміняли, вирішили взагалі не відкривати. Розігріємо вдома, бо ми це не даємо. Не даємо. Дуже смачно, але дуже багато. Це було максимально добре. Дуже смачно, діти спать повлягалися, я б сама зараз вляглась. Ми, а вже ж не доїли. Один ми повністю цілий веземо і всі інші половинки. Бо коли ви замовляєте, це не Макдональдс, що ви думаєте, два вам замовити чи три. Тут треба думати, з'їм я половину чи четвертину. Бо реально замість булки вам дають лаваш. Лаваш, який повний просто м'яса, будь то чевапчичі, національні їх оці чевапчичі, порк, або як котлета бургерна також може бути на грилю, там прям, прям там грилюють. Дуже вдале місце. тридцять вісім євро вийшло за три мал- маленькі, там одне слово, що маленьке. Просто воно менше, ніж <laughs> велике. Воно дуже велике, воно з голову. То маленьке, велике взагалі немає сенсу брати, я не знаю для кого то. Ну, мене чоловік любить поїсти, він чоловік, і він не зміг доїсти, щоб ви розуміли. Так, три маленьких, одне велике, це з чевапчичами, і одну порк скуштувати взяли. А з чевапчичами наче нам більше сподобалось. Є ще бургерні по типу котлети. І там, крім м'яса, соуси всередині, огірок солоний, цибулька, томати, кукурудза. Тобто це повна-повна історія, якою ти наїдаєшся. У нас сьогодні реально є вечеря, ми не будемо думати навіть, що робити, не будемо ні готувати, ні йти нікуди, бо ми просто розігріємо в мікрохвильовці. А що його робити? І це смачно! Це смачно. А ще на тридцять вісім євро війшло літр соку, два і шість всього лише євро коштувало. Це нормальна ціна, тут по кафе таких немає цін. І дві коли. Чудово. Ну, что-то в шоці. Там написано було «Секретний пляж». А може, це прикол какой-то на картах? Ми ж тупо в горі, який нахрен пляж? Коротше, тут одна жінка вигадала, знайшла таємний підводний музей. Знайшла адресу його. І ми поїхали маршрутом, все, мене голова розболілася, я не можу. І щось тут закінчилась дорога в якийсь момент, і ми піднялись, хто зна куди вгору. Просто по камінцям їдемо, розгорнулися вже, бо я думаю, що там, мабуть, обрив. Туди, мабуть, можна дістатись лише на лодці. Тому так мало інформації про цей маршрут.
Хто зна куди заїхав? Просто вгору. Я вже тут і, ну, ніжки підкашувалися, аби стояла. Я сиджу, поняла? І вже холодний піт мене кидає, бо тут страшезний серпантин, висока, і в якийсь момент взагалі закінчується дорога, ми їдемо просто по гальці. О, ось по отакій. Це ми вже повертаємо. Вон на ту гору ми піднялись. Там, бачите, кінця і краю немає.
На посадку йде.
О, о. Так, тут життя вирує просто з усіх боків. Як за цим скучили ми. За цією такою здоровою туснею. Так, ми знов там, де «Слава Україні» кричать, підійшли за дуже смачним морозивом. Героям слава! Буде я. Смачне. Набережна. Тут купа просто корабликів. Продають тури, ми ні жодному, до речі, не виїжджали. Ми хотіли, була така ідея, вечерю на закаті, але там найближче на наступну <laughs> середу аж, тому не вийшло. Так прикольно. Є і старовинні по типу, ну, під старовинні, є більш сучасні. На острови можна їздити. Так, Оміш залишиться назавжди в серденьке. Прям дуже нам зайшов. Зайшло це невелике містечко, дуже затишне. А при цьому таке жваве. Ми ненадовго вийшли, зараз ще купимо фруктів. Весь час хочеться свіженьких фруктів. Точно, якщо буде. <laughs> Візьмемо сто відсотків інжир. А там подивимось, може персики дуже смачні, також персики тут прям солодкі. Хоча й груші були непогані. Короче, зараз подивимось, щось візьмемо. Кафешки, морожені, мільйони просто всього. Так, он фрукти. А он кіоски там з усім. Там і шльопки, кепки, всякі такі китайські. Так, он наші. Ми в свою палатку йдемо. Фруктів. Вон ще ж у горщиках щось є. Півдиньки отой.
Динь, ekstra dinka.
Смачно? Ага. Екстра динька. І оце, отаку штучку ще.
Чотири штуки.
Так, цих чотири і ще абрикос. П'ять. Чотири.
Koliko aprikoza?
А, пів кіло, кіло, ну, накидайте там. Ага, так, диньку. Абрикоси, персики. Половинку, ай, чи смач...
Polovin.
Половинку. Смачно, ми не пробували. Ми не куштували жодного.
Ekstra ti je, dobra ti je.
Класно? Добре. І кавун.
А, інжир нам взагалі зараз по три євро кілограм. Ми ще два взяли кілограми, віддали. Гляньте, яка класна тусня, а ми додому, бо що? Ага, ага, ага. <laughs> Бо маму треба стримувати, мама нестримна. Так що серйозно хочеться фруктів просто постійно. Ну, коли ще, як не зараз, тут, ну вони справді інші, вони такі південні, більш солодкі, я не знаю. Виявляється, у нас поряд з нашими новими апартаментами є чудова пекарня, де вибір ще більший, правда? Ще більший, ніж там, де ми до цього ходили. Тут є пахлава, персики, тортики. А, і багатезно випічки. Що, ви обрали щось, діти? Ну і в супермаркет попити купити. Швиденько, ой, тут теж тортики є. Всюди тортики, вони мене преслідують. Час путаємось. Це соки. І лимонади, води тут не бачу. Сік лохина. Ми такої навіть не куштували. Іди до... Малиновий сік. А слухайте, у нас такі не продаються. Ну, немає. А може, ще якісь цікаві смачки є. Я розумію, що це не дуже корисно, але це краще, ніж лимонадики, як на мене. Коротше, ці йожики їдуть з нами. Просто мамі цікаво, що то таке. Ось ця вода мені прям зайшла. Моїм не дуже, тому я шукаю маленької. Маленької нема. Нагребли, дивіться. Тут взяли рогаліки, півдиньки скуштуємо екстра, кажуть, добре. Абрикоси, персики, інжира знов, да хіба, сік незвичний, тортики по два різних шматочка і кавунчик. Угу. Ох, як вона пахне. Бачите, як краса. Ану. Кавуни тут смачніше. Динька максимально ароматна, помірно солодка, скажімо так. Бувало, бувало і смачніше. Кавуни круті. Але ж непогано.